Іван Андрусяк. Вісім днів із життя Бурундука. Скорочено. Розділ перший, у якому забити гол виявляється не так просто, як здавалося. Усе, що я тобі розкажу, хай буде нашою таємницею. І ти пообіцяй. Ні, тут же одразу мені пообіцяй, що це залишиться між нами і що ти не будеш дуже сміятися. Як тільки фізкультура, так і починається. Бурундук се, бурундук те. А який я їм бурундук? Я Бондарук, Івась Бондарук. От, Івась, це щоб із татком не плутати. Тато в мене Іван Бондарук, а я Івась. Зручно ж, еге, і красиво. А вони бурундук. Ну, та чого гріха таїти? Я таки трошки товстенький, щокастий, як каже мама. Ага, на чому я зупинився? Звісно, на фізкультурі. Особливо, скажу тобі, капосна штука лазіння по канату. Бігати ще куди не йшло. Там хоч останнім, а прибіжу. Стрибати те саме. У пісок же стрибаєш, не в калюжу, не через рівчак з крокодилами. А от якби через рівчак, то було б не переливки. А так переживу. Але ж той клятий канат – це понад мої сили. Підтягнутись на ньому я ще раз чи два можу. Та як його там ногами перебрати? Це для мене складніше за найскладнішу математику. Ну, і ще козел. Не той, що рогатий і чоловік кози, то взагалі цап. А це гірше, це козел, що найсправжнісінький. Стрибати через нього, яка то мука за мене. Я так ні разу і не зміг. Хіба що на нього зверху колінами застрибну, та й усе. Далі буду перелазити, а вони сміятися. Але того дня саме п'ятниця була. А в п'ятницю фізкультура в нас останнім уроком. Одразу після математики, на якій контрольна. І серйозно скажу тобі, контрольна. Додавання, віднімання дробів – це не жарти. Воно навіть мене іноді напружує, а всі наші взагалі в шоці. Насправді, я математику не дуже люблю. Мені більше мова, література подобається. Але й у дробах, якщо розібратись, нічого аж такого страшного немає. Головне сісти, подумати спокійно, одне з одним зв'язати, і воно ніби само вирішується. Часом навіть цікаво буває. Але то мені, а всі інші наші аж тремтять на перерві. Хто у підручнику тупився, щось в останню мить звідти запам'ятати намагається.
Хто шпаргалки пише, а хто практичніший, то біля відмінників моститься, добираючи способу, як списати. Он уже й позад мене Іванюк усівся. Ти, каже, коли писатимеш, то сідай трохи боком, щоби я тебе з-під плеча зошит бачив. Не встиг я відповісти Іванюкові, як тут коза на дверях. Діти, Емілія Миколаївна захворіла, на фізкультурі будете самі. Хлопці хай грають у футбол, а дівчата можуть класики пострибати через гумочку, як собі хочете. Тільки щоб усі на стадіоні були, я з вікна бачитиму. От такої. Навіть спортсмени, виявляються, хворіють. Усі тут, звісно, загукали «Ура!», але якось млявенько. До фізкультури ще треба дожити. А я тим часом до Іванюка розвернувся. Дам, кажу, тобі списати, якщо в команду візьмеш. Іванюк найкращий футболіст в класі, а може й у цілій школі. З математикою він не дружить, зате м'яча. Такі з м'ячем фінти виробляє, що замилуєшся. Усі хочуть грати в тій команді, де Іванюк, та не кожного він бере. Ну, але цього разу мене візьме. Ніде не дінеться. І не воротарем, додаю, бо воротарем слави не здобудеш. У футболі ж як? Гол забив і герой, а воротар голів не забиває. Воротар їх, так би мовити, навпаки. Глянув на мене Іванюк так підозріло. Гаразд, каже, буду захисником. Правим, тільки дивись мені. Зошита клади так, щоби я все бачив. Я покладу. Хіба мені важко? Грати без м'яча дуже непроста справа. Це у справжнішеньких футболістів не завжди виходить, а й у мене поготів. Хлопці, звісно, м'яча мені не дають. Він у мене в ногах не тримається. Мушу відбирати сам. На те я й захисник. Ну та нічого, прорвемося. Треба дочекати свого шансу. І тоді я їм покажу, чого вартий Івась Бондарук. А шанс буде, неодмінно буде. Це ж футбол, тут все можливе. Те, що я не люблю фізкультуру, ще не означає, що я мушу не любити спорт. Тим паче футбол. Хіба можна його не любити? Це ж як у літературі. Лише там кайфуєш від того, як красиво сказано. А тут як красиво полетів м'яч. А краса, вона скрізь краса. Навіть у математиці щось від неї є. Тільки там ухекаєшся, доки до краси доберешся. Ну, а в футболі ще дужче вхекаєшся. Я вже і так, і сяк, і бігаю, а шансу все нема й нема. А гра тим часом затяглась. Ось уже вся школа на перерву висипала, хлопці з паралельних класів обступили поле, вболівають, навіть дівчата декотрі зацікавилися. Ой, і ота задерхвістка, кісочки бантики, сюсі-пусі, теж стоїть за чужими воротами. Оце так.
Урок закінчився, а в нас ніяк до розв'язки не дійде. Рахунок три-три. І нікому не хочеться без перемоги додому йти. Затялись і край. Ото саме тоді мені випав шанс. Я побіг уперед до чужих воріт, дарма що стою в захисті. Ні, не тому, що там ця задерхвістка, просто побіг. Ну, гра так складалася, розумієш? Одне слово, побіг, і їхні захисники мене пропустили. Воротар їхній лишився далеко зліва, саме м'яча вкидав, а Іванюк того м'яча й відбирав. І так швидко, що воротар не встигав у ворота повернутися. Окинув Іванюк поле і дивлюся, бачить мене. Бачить і вагається, пасувати чи ні. Я піднімаю руку, як ото справжні футболісти. Пасуй, мовляв, я готовий прийняти. Ну, тут Іванюк і пасонув. Ото було пас, скажу тобі. Ти ніколи в житті не бачив такого пасу. Краса, лялечка, а не пас. Ідеальний, вивірений до міліметра. Що Іванюк зробив би в такій ситуації? Звісно, легеньким фінтом зупинив би м'яча перед самими воротами, покрасувався б. Часу на це було достатньо. Воротареві цілих дві, а може й три секунди знадобилося б, щоб до нього добігти. А тоді в останню мить із-під самісінького носа воротаря, знущаючись, закотив би м'яча у ворота. А я? Я вирішив зробити інакше. Пальнути з льоту ефектно так, щоб у воротах лише сітка затріпотіла. Та ні, не тому, що саме за сіткою ота задерхвістка стояла. Просто вирішив так і все. І пальнув з льоту. І не знаю, як воно так вийшло. Одне слово, мимо м'яча я пальнув. А м'яч повільнюсінько так, красивенько за лінією покотився. А я не зачепив навіть його. Ну, хлопці, звісно, біжать, лаються, геть з поля кричать, ти, бурундуку! Ну, я й пішов геть з поля, ні на кого не дивлячись. Бо що мені залишалося?